Перший вихідний цього тижня на Закарпатті закінчується. В ефірі М-студіо програма «Час». В студії працює Вікторія Росул. Мої вітання. Сьогодні в нашому випуску ви дізнаєтесь про таке. Водій п'яний, двоє в реанімації. Напрямки замість доріг. Об'їзні потрібно об'їжджати. Самолікування. Сам собі лікар. По міліметру повернути до повноцінного життя. Прибрати все. Утилізація листя. Переводимо стрілки. Україна переходить на зимовий час. До дня визволення. Кінопоказ для дітей. Сповідь крізь книгу. Правда від закарпатської італійки. Хлопець та жінка з численними забоями та черепно-мозковими травмами. Такі наслідки дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася цього тижня в селищі Великий Бичків через нетверезого за кермом. Потерпілі в реанімації Рахівської райлікарні, робити прогнози лікарі не беруться. Світлана Комлєва продовжить.
Наче відчувала лихо бабуся 15-річного юнака. Каже, того дня чомусь взагалі не хотіла відпускати хлопця. Та вже за кілька хвилин після того, як онук сів на велосипед і від'їхав від хати, зрозуміла – сталася біда.
Я йому сказала, що дивися, дитино, бо дуже опасний участок дороги. Не дай Бог, я ся так за тебе бою. Зато я його й посвятила. І кажу, як будеш іти чуть там тротуаром, та кажу, ножки, як хтось іде, ти ножки поклади і пристань, пропусти. Би ти мені не переходив дорогу, я йому сильно наказала. І я повернулася у двір, може, 10 метрів зайшла у двір, чую стук один. Я порозуміла, що то аварія велосипеда.
Роман їхав до батьків, які живуть всього в кількох кілометрах від бабусі, а це приблизно 15 хвилин їзди на велосипеді. Та доїхати додому того дня так і не зміг. На тротуарі його збив позашляховик.
То ми приїхали тут на місце пригоди, подивилися, убідитися, що чи точно наш велосипед, чи як. Шокове состояння, не можна було ніяк ні повірити. Но коли вже велосипед побачив, от тоді вже убідився, що точно.
Та 15-річний хлопець не єдиний потерпілий. Горе водій наїхав ще й на 52-річну жінку, місцеву листоношу.
Вона йшла з роботи, повернула до мене. Ми ще посиділа декілька хвилин. Я ще й просила би посиділа ще. Вона каже, я вже йду, каже, мені час тобі треба, бо й вдома щось би поробила. Каже, та я йду, вона вийшла. Я не чула, я не знаю, бо я була в хаті. Мені потім чоловік з роботи подзвонив, каже, збили твою маму.
Того дня погода була ясна, кажуть місцеві. Ні туману, ні дощу. Тож звинувачують лише водія автомобіля. Дорожньо-транспортна пригода сталася ось на цьому місці. Прямо на пішохідному переході водій автомобіля «Тойота Прадо» збив 52-річну жінку. Згодом різко повернувши вправо, збив ще 15-річного хлопця, який їхав на велосипеді по тротуару.
Водій позашляховика, на відміну від збитих ним людей, хоч і був у свідомості, розповідають очевидці ДТП, та говорити також не міг. Однак зовсім не через отримані травми. Язик у чоловіка, в якому місцеві впізнали бізнесмена сусіднього села, заплітався внаслідок сильного алкогольного сп'яніння. Якби не правоохоронці, від самосуду водія ніхто б не врятував. Вже третій день потерпілі у важкому стані знаходяться в реанімаційному відділенні Рахівської райлікарні. Жодних прогнозів наразі лікарі робити не беруться. Судитимуть винуватця ДТП приблизно за 2 місяці після того, як будуть готові всі експертизи. Сплативши заставу у розмірі 20 тисяч гривень, порушник закону чекатиме на суд на волі.
Об'їзну дорогу обласного значення по вулиці Пряшівській у Мукачеві також краще об'їжджати. Позитивних відгуків про цю дорогу почути неможливо, у міській владі кажуть. Цей відрізок дороги ремонтувати за кошти свого бюджету не мають права. Як їздять по цій вулиці закарпатці і гості краю, бачив Василь Пазуханич.
За словами водіїв, працівники облавтодору просто забули про існування та важливу роль цієї дороги. Об'їхати ями на багатьох частинах цього відрізку дорожнього покриття просто неможливо. Закарпатці втомилися нарікати на поганий стан доріг. Дорога, якою опікується облавтодор, руйнується не по днях, а по годинах. Водії не розуміють, як держава могла допустити, щоб дорога обласного значення була гіршою за польову. Тому вулицю Пряшівську об'їзну краще об'їжджати. Водії щодня, згадуючи незлим тихим словом працівників облавтодору, та все-таки змушені долати всі перешкоди на цій дорозі. В кого вже здали нерви, просто намагаються оминути цю дорогу. Водії кажуть, що краще спалити більше пального, аніж скоротити шлях і потім ремонтувати автівку.
Убивается подвеска, большие растраты в автосервисе, потеря времени.
Завжди є проблема з машиною, коли їдеш по нашим дорогам.
Не встигаю на сервіс їздити.
Ходова, перше, стойки.
Цей відрізок дороги не готовий до зими, а тому можна лише здогадуватись та уявити, на що перетвориться ця важлива транспортна артерія району після зими.
Ця дорога, за скільки я пам'ятаю, за років 15, вона постійно в ремонтному стані, тобто вона ні разу не доводилася до ума, тобто не було тут дороги як такової.
Водії порадили працівникам облавтодору, що потрібно зробити з цією дорогою, якщо вони не знають чи забули про свої прямі обов'язки.
Взять ее и отремонтировать.
Закарпатці втомилися нарікати на погані дороги. В той же час уряд запевняє про достатнє виділення бюджетних коштів для проведення поточного та капітального ремонтів доріг. У зв'язку з цим народний депутат України Василь Петьовка з депутатським запитом звернувся до голови Державної фінансової інспекції України Петра Андрєєва, аби він проконтролював законність і цільове використання бюджетних коштів і доручив Державній фінансовій інспекції в Закарпатській області провести контроль за використанням і збереженням фінансів, виділених Закарпатській обласній державній адміністрації минулого року на фінансування робіт. У відповіді від Держфінінспекції зазначено, в результаті ревізії на будівництво, ремонт і утримання автомобільних доріг надійшло бюджетних коштів на загальну суму більше 27 мільйонів гривень. Використали з них лише 17 мільйонів. Решту коштів у сумі 10 мільйонів повернули відповідному бюджету. Окрім того, встановили й фінансові порушення від Закарпатоблавтодору та фірми «Будкомплектторг», яка займається проведенням робіт, на загальну суму 260 тисяч гривень. Наразі всі матеріали передано до прокуратури.
В Ужгороді відмінили шкільні канікули. Городяни кажуть, що ігноруватимуть таке рішення чиновників. У другій половині дня в п'ятницю за наслідками наради з директорами шкіл і представників управління освіти прийнято рішення про відміну осінніх канікул. Мотивація – економія коштів на опаленні. Рішення ухвалили, нібито, цитую, за клопотанням батьків ужгородських школярів і директорів міських шкіл. За попередньою інформацією, осінні канікули мають приєднати до зимових. У понеділок ужгородці обіцяють протестувати проти такого рішення. В ніч на цю неділю, 27 жовтня, Україна перейде на зимовий час, стрілки годинників потрібно перевести на годину назад. Чи вплине зміна годин на біологічний годинник людини та чи довго адаптуватимуться люди до нового часу, дізнавався Андрій Білканич.
Як завжди, в останню неділю жовтня українці переведуть годинникові стрілки на годину назад. Це продовжить світловий день, а тому має зберегти і енергоресурси країни. Проте лікарі кажуть, перехід на зимовий та літній час впливає на біологічний годинник людини.
Перестраюється і організм фізіологічно, так і морально, і психологічно, і в всіх аспектах. Ми самі на собі це відчуваємо дуже і на собі, і на дітях.
У кожної людини свій біологічний ритм, який вона, на жаль, не може перевести за одну ніч. І якщо дорослим не так важко перейти на інший часовий період, то про дітей так не скажеш. Дитина може майже місяць адаптуватися до зміни часу.
Якщо різко перестраюються, хоч це і у вихідні дні, але все рівно організм ще не налаштований, не настроєний вставати, наприклад, на годину раніше, то діти сонливіші, вони ще не готові сніданок поїсти, так, то, щоб якісь сили мати, щоб іти в школу.
Перехід на зимовий чи літній час для закарпатців досить складний процес, бо майже вся територія України знаходиться в іншому часовому поясі.
Взагалі для людей, які страждають на якісь захворювання або на тиск підвищений, або навпаки зменшений, це не дуже добре, скажімо так. От я дивлюся по своїм батькам, це не дуже добре. Але як для мене, перехід саме на зимовий час, це для мене добре.
Судя по моей дочери, как она на прошлом году отреагировала, ей было тяжело первое время, но потом нормально.
Той, хто ніхто не робить, розумієш, йому все рівно. А я, скажімо, на дачу їду в 6:40, так? А зараз буду 7:40 на дачу. І чим раніше приїду, тим більше зроблю.
Тож 27 жовтня ми перейдемо на зимовий, наш фізіологічний час. Варто сподіватися, що переводити стрілки годинників весною вже не будемо.
Укрзалізниця врахувала у залізничних квитках перехід на зимовий час, відкоригувала графік руху пасажирських поїздів у зв'язку з переходом України на зимовий час. Як повідомили у прес-службі, час відправлення та прибуття поїздів на залізничних квитках вказується із урахуванням переведення стрілок годинників на годину назад. Нагадаю, 27 жовтня 2013 року о 4 годині за київським часом стрілки годинників в Україні переведені на одну годину назад. Про відміну шкільних канікул, наслідки вживання алкоголю за кермом та перехід на зимовий час ми вже розказали. Далі дивіться про таке.
Прибрати все. Утилізація листя. До дня визволення. Кінопоказ для дітей. Сповідь крізь книгу. Правда від закарпатської італійки. 2 дні поспіль в Хусті на Майдані Незалежності проходив сільськогосподарський ярмарок «Золота осінь». Місто та всі 26 сіл району представили власну продукцію, презентували виставки та звітували творчі колективи самодіяльного мистецтва. Зі свята врожаю повернулась і Вікторія Василинець. Із танцями, піснями, жартами та смачною їжею зустрічали хустяни «Золоту осінь» з самого ранку 25 жовтня. Вже о 8 годині перекрили проїзд до центральної частини міста. На Майдані з'явились намети з продуктами харчування та промисловими виробами. На показ виставили старовинний одяг, знаряддя праці, картини місцевих художників, дерев'яні скульптури, ковані вироби тощо. Також розгорнули виставку про Хуст. Розпочали дійство парадом в'їздом у місто на каретах та возах. Відкрив свято врожаю концерт колективів художньої самодіяльності Хуста.
Хуст – це старовинне багатонаціональне місто зі славною історією. Це третя столиця Карпатської України, місто багатьох пам'яток культури, в якому живуть і працюють прекрасні люди.
Після офіційного відкриття осіннього ярмарку ознайомились з асортиментом продукції, яку привезли господарі не лише з Хустського та сусідніх районів, а також з Івано-Франківщини та Тернопільщини. Під час огляду наметів визначали кращих переможців осіннього ярмарку 2013. До прикладу, пан Володимир із Мукачева привіз мед.
Карпатське різнотрав'я. Зібрано в горах високо, Воловецький район, Жденієво. Про властивості багато говорять, в принципі. Ну, мед є мед, сало є сало. Головне, щоб був натуральний і чиста душа, щоб була.
От пан Микола презентував містянам дерев'яні скульптури власного виробництва та роботи інших членів творчого об'єднання художників та народного мистецтва «Арт-Вишково». Скульптор працює з деревом вже давно. Каже, що на творчість надихає його любов до життя.
Як кажуть, народився у лісі і з тих часів і працюю. Ну, як кажуть, почалося із того, що взяв колотвицю, розколов. Від того і потихеньку, потихеньку ця любов на все життя залишилася, потім навчання отримав освіту і далі, далі, далі пішло, поїхало.
Варто відзначити, що в наметах все можна й купити. Цього дня в Хусті вперше відбувся флешмоб, який назвали «Сонце нам сяє». Презентувала його учнівська молодь міста. На головній сцені підбили підсумки і працівники культури. Свою творчість продемонстрували як дорослі, так і малі, як аматори, так і професіонали художньої самодіяльності. До слова, виступали на сцені придбані містом за грантові кошти проекту «Сніна Хуст». Цьогорічний ярмарок вразив містян, адже за останні 20 років, кажуть, такого просто не пам'ятають.
Я би хотів відмітити не тільки згуртованість, а хотів би відмітити в то, що деякі підприємства випустили свою продукцію. А то є для нашої держави дуже велике діло. Саме головне, щоб усі підприємства випускали продукцію, щоб наші задіяли наш народ, який не має роботи, щоб він був задіяний, щоб робив, випускав продукцію, і ми б жили краще.
З'їхалися із сіл, із усіх будинків культури, із сільських рад Є представники, є аматори, є артисти, є музики, усе, що треба. Всякі праздники, свята, які треба проводити дуже часто. Це наші традиції закарпатські давні, їх треба продовжувати.
Ярмарок у Хусті продовжувався в п'ятницю до пізнього вечора. Після творчого концерту звіту колективів художньої самодіяльності міста естафету перейняли ведучі Закарпаття ФМ. Пізніше хустську публіку розважали місцеві рок-гурти «Таймер» та «Тактон». У суботу на головній сцені звітували колективи художньої самодіяльності Хустського району. Найдорожчий в Україні цукор на Закарпатті. За даними моніторингу цін на соціально значущі товари, проведеного Міністерством економічного розвитку і торгівлі України, середні споживчі ціни на цукор в країні станом на 21 жовтня склали 6 гривень 21 копійку за кілограм. Це на піввідсотка більше, ніж 10 жовтня, коли проводився попередній зріз даних про ціни. Наразі найвищі ціни на цукор встановилися в Закарпатській області – 6,64, найдешевший у Житомирській та Кіровоградській областях за 5,79. Бабине літо в розпалі. Хтось використовує останні теплі дні осені для відпочинку, от комунальним службам цей період працювати доводиться по максимуму. Про прибирання міста Світлана Комлєва далі.
Осінь – час, коли комунальникам відпочивати ніколи. Роботи вистачає і в центрі міста, і на його околицях. На деяких вулицях триває обрізка дерев. Тут зрізають сухі гілки, які несуть загрозу для будинків та ліній електропередач. Вже наповну працюють комунальники і на інших об'єктах.
Сьогодні комбінат благоустрою в повному складі бригада зеленого господарства працює на кладовищах, готує їх під урочистості до Дня визволення міста, тобто могили воїнів, пагорб слави, а також йде підготовка кладовищ до поминального дня 1 листопада.
Збирати опале листя – ще один обов'язок комунальних служб. Щойно дерева почали скидати своє вбрання, комунальники відразу вийшли на вулиці.
Додаткове навантаження на прибирання міста сьогодні складає опале листя, і сьогодні ці роботи активізовані, і спеціальні машини вивозять сьогодні листя з території міста.
Закликає перший заступник Мукачівського міського голови в жодному разі листя не палити, адже це надзвичайно шкодить екології та здоров'ю самих містян. Комунальники радять збирати його вкупи та залишати на узбіччях, де згодом працівники завантажать його на спеціальний автомобіль.
Ми здійснюємо прибирання вулиць від листя, яке в осінній період, ви бачите, завдає нам немало клопоту. Спільно з працівниками АВЕ ми це листя пресуємо і вивозимо на визначені місця.
Комунальники закликають містян поважати працю інших, ні в якому разі не кидати в опале листя сірники та недопалки. Окрім шкоди довкіллю, від вогню може ще й хтось постраждати. І тоді звинувачувати, окрім самих себе, буде нікого.
До Закарпатської обласної лікарні, до відділу пластичної та опікової хірургії доставили пацієнта з відірваною правою рукою. Медикам вдалося пришити відірвану руку. Як це все відбувалось та наскільки складно робити такі операції, наші журналісти розкажуть більше.
Пан Іван, житель Свалявського району, вирішив разом з друзями поставити місток через джерело, яке заважало підходити до хати. Зібрали всі необхідні матеріали і розпочали роботу. Однак завершити її так і не вдалося. Важка металева труба зірвалася і поцілила прямо на руку. У результаті права рука була повністю відірвана від тіла.
Я зразу сказав, щоб перетиснули тут руку, щоб менше кровотечі було. І потім там зразу подзвонили до сусіда. Сусід мене з машиною одвіз у Сваляву. Один друг мені розказував, що він руку коло мене просто положив і притримував її, щоб не впала.
Здавалося, рука назавжди втрачена. Однак із цим не погодився лікар-мікрохірург Закарпатської обласної клінічної лікарні Андрій Погоріляк. З моменту прийому пацієнта йому зробили 3 операції, в яких брали участь троє лікарів. Руку, на щастя, вдалося вдало пришити.
З моменту травми пройшло вже більше 6 годин, і це, як кажуть, по механізму травми, такі травми дуже, дуже рідко пришиваються.
Хоч наслідки травми і були жахливими, проте, зі слів мікрохірурга, пришити руку простіше, ніж, наприклад, палець. А все через маленькі судини та нервові закінчення, які сягають до півміліметра. Однак пришити кінцівку, щоб вона повністю функціонувала, в Закарпатській області стало реально.
Робота це специфічна, пов'язана мають бути глибокі знання анатомії і прецизійна техніка, яка заключається в володінні мікроінструментарієм, мікрошовним матеріалом, який потрібний для виконання цих операцій.
Тож, якщо ви травмувались, перш за все не потрібно панікувати. Лікар радить зупинити кровотечу, відірвану кінцівку замотати в чисту пов'язку та поставити в пакет, потім засипати його льодом і якнайшвидше приїхати до лікарні. Тоді шанс врятувати втрачену кінцівку буде значно більшим.
Все частіше люди нехтують візитами до лікарів, обмежуючись покупками медикаментів в аптеках. Втім, одна справа нежить чи головний біль і зовсім інша проблема із серцем або ж, до прикладу, гормональні пігулки. Чому займатися самолікуванням не варто, адже сам собі лікар – це не сам собі режисер. Олена Смерека розкаже більше.
Асортимент на ринку медикаментів вражає. Щомісяця з'являються нові й нові препарати, а з ними рушій прогресу – реклама. Телебачення, поради друзів, реклами в аптеках, де є навіть прямі заклики спитати поради у фармацевта. Все це спонукає закарпатців все рідше звертатись до лікарів.
Так самі вже знаємо, що нам допомагає, то купляємо самі.
Медики ж кажуть, навіть препарати з одними і тими ж діючими речовинами, популярними у фармацевтів парацетамолом та кофеїном, можуть нанести здоров'ю шкоду. Не кажучи вже про серйозні ліки, як от гормональні препарати.
Вживати так, ще раз кажу, самостійно, без рекомендації лікаря, навіть ті препарати. Жінка має Совітувати з лікарем, що чи можна її в крайньому випадку прийняти і що прийняти, і як, у якій дозі. Тому що жінки приймають дійсно у великих дозах, необґрунтовано.
Втім, якщо ефект від гормонів та синтетичних речовин у складі протизаплідних проявляється з часом, то є ліки, прийом яких може мати летальні наслідки чи не одразу.
Може бути від 2,5 мг до 10 мг, розумієте. Хворий може випити 10 мг 4 рази більшу дозу, розумієте, не розібравшися, і потім виникне ситуація, коли треба буде, так сказати, надавати йому допомогу, значить, після прийому ліків, розумієте, від побічної дії, визве брадикардію або ще щось, розумієте. Це опасно.
Саме на кардіопрепарати випадає левова частка ускладнень, пов'язаних як із побічною дією, так і з відсутністю очікуваного результату. Втім, серйозність небезпеки розуміють здебільшого закарпатці середнього і старшого віку.
Самостоятельно лечиться не стоит, потому что не знаешь точно, подойдет тебе это лекарство или нет.
Хоч більшість намагається рекламу ліків пропускати повз вуха і не вживати пігулки зайвий раз, та все ж на частину населення нав'язлива пропаганда справляє суттєвий вплив. Закарпатці кажуть, ліки – незвичайний товар, тож правила комерції тут застосовувати не можна.
Нет, такой рекламы не должно быть. Почему? Потому что все равно нужно сходить к врачу.
Ліки, я би заборонив взагалі ліки рекламувати. Ліки має призначати лікар, спеціаліст, а не торгова фірма.
Самі медики визнають, серед асортименту навіть їм орієнтуватись важко, адже часто, по суті, один препарат продають під різними назвами і за різними цінами.
Для інформації має бути реклама, але не в такій кількості.
Реклама на ліки не має бути такою активною і агресивною, розумієте? Тому що ми всі розуміємо, що за цим стоїть. За цим стоять великі гроші, розумієте? Це продажа ліків, яка у нас бізнес, аптечний бізнес дуже рентабельний, я вам скажу.
Тому від лікування за рекомендаціями реклами і навіть працівників аптеки радять відмовитись, адже сам собі режисер не означає сам собі лікар.
І до дня визволення Мукачева від фашистських загарбників в місті провели урочистості, окрім покладання квітів до пам'ятника воїнам-визволителям та святкового концерту. В цьому році провели ще й особливий захід. Молодь відвідала кінотеатр «Перемога», де їм безкоштовно показували фільм про війну.
Для того, щоб мукачівська молодь могла краще уявити всі жахіття війни, хлопцям і дівчатам запропонували безкоштовний перегляд документального фільму «Сталінград» у кіноконцертному залі «Перемога».
Цей витвір художнього кінематографічного мистецтва дасть можливість дітям побачити всі жахіття війни, дасть можливість Відчути на собі, що відчували наші прадіди, коли вони йшли в бій, особливо під Сталінградом. Це значуща подія. Сталінград – це корінний перелом у Великій Вітчизняній. І тому діти мають розуміти значення цієї події.
Фільм з'явився у світовому кінопрокаті нещодавно. В ньому яскраво змальовані всі жахіття війни, щирість людських почуттів та незламність народу у боротьбі з загарбниками.
Це дуже цікавий фільм, я вже давно якби то мріяв на нього потрапити, подивитися його. Класний фільм, захоплюючий, спецефекти такі різні там. Одним словом, цікавий фільм.
На перегляд сьогодні прийшли лише старшокласники, оскільки у фільмі показані правдиві, але жорстокі події війни.
Тут зібралися учні саме старших класів, які розуміють значення цієї події. Це учні 10-11 класів загальноосвітніх шкіл, з числа обдарованих дітей, дітей пільгових категорій. І для них це можливість доторкнутися до тієї епохи.
На думку викладачів, такі заходи дуже корисні для молоді, адже перегляд фільму не лише допомагає більше дізнатись про історію, а й ще раз задуматись над сьогоденням та майбутнім.
Третя сповідь в Ужгороді – так назвала книгу італійка із закарпатським корінням. Автор видання Тайві Кум каже, вперше твір вийшов друком у Сполучених Штатах. Про відверті мотиви нової книги далі Ірина Ващук.
Цикл книг «Сповідь» почався із першого видання ще у 2005 році в Ужгороді. Третій том вийшов цьогоріч. На сторінках видання відверта сповідь автора перед читачами. Тайві Кум каже, кожне слово на папері – чиста правда. Немає жодного вигаданого слова. Вона розповідає про свою родину, нелегке власне життя та життя друзів і близьких. Письменниця запевняє, у книзі можна знайти відповіді на багато запитань. Однак правда не кожному до душі.
Поднимаются самые главные вопросы – жизнь, любовь, счастье, здоровье. Как стать счастливым, как сохранить здоровье себе, своим близким, друзьям, товарищам, знакомым, как любить и стать любимым, как это, почему происходит несчастье в семье у каждого человека, откуда болезни. Поднимаются именно самые конкретные, самые наболевшие вопросы для каждого человека. Ответы не те, которые читают в книжках или в телевизоре, ведь совсем другие ответы здесь.
Книги з циклу «Сповідь» не продаються в українських чи закарпатських книгарнях. Їх можна віднайти тільки у бібліотеках та архівах. Тайві Кум каже, закарпатські видавництва не зацікавлені розповсюджувати продукцію за власні ресурси. Однак в Канаді та Сполучених Штатах твори друкують безкоштовно, а вже потім реалізують серед населення.
Конечно, обидно, что в Америке это выходит, а у нас нет. Вот. И что было приятно, что Недавно, буквально сколько, 10 дней назад, меня проконтактировало издательство из Канады. Я не платила ни копейки за это издание. Вообще. Единственное, что я заплатила, это вот эти авторские экземпляры, которые мне прислали почтой из Америки.
У третьому томі у сюжет вкраплюються філософські мотиви.
Потому что именно когда я писала третий том, таким идеалистом, простите за выражение, публиковать.
Авторка веде діалог з відомими мислителями різних століть. Італійська закарпатка планує продовжити цикл своєї сповіді четвертим томом, який буде завершальним.
Но есть еще такие вещи, которые главных героев.
Однак на часі видання віршів та й віком.
Потому первая приехала в Италию сама.
Таким було останнє повідомлення випуску. У неділю в підсумковій програмі «7 днів» дивіться про таке. Дорогі дороги, а віз і нині там. Знести, зруйнувати та залякати – методи впливу. За себе і того. Сесія Ужгородської міської ради. Такими були суботні новини на М-студіо. Як розвиватимуться події далі, дізнавайтесь у випусках новин та на нашому сайті. Шукайте нас і в соцмережах. На цьому прощаюся з вами. Гарних вихідних. Все буде добре.